Микола Кочерга. Оповідання "Смуги на руці". Розділ 4. Дід Іван розгорнув книгу і, не зводячи очей з тексту, мовив. Знаєш, що це за книга? Ні, але я відчуваю, що ви щось знаєте, те, про що не знаю я. Це книга про Бога. Колись я сміявся з вірунів, які всім розповідали про якогось діда на хмарці, про Бога. Я називав їх дурнями. А тепер ось читаю, слухай. І він зробить так, щоб вільним і рабам, багатим і бідним, малим і великим належало б було зробити накреслення на руку чи чоло, без якого ніхто нічого не купить і не продасть. Дід Іван відклав книгу. І що ми бачимо сьогодні? Ось таке й бачимо. Спочатку в людей забрали справжні гроші, все перевели на цифри, на екрані. Потім почали вказувати, що на них купити можна, а що ні, а потім ось. А що в тому договорі пишеться, ну, який вони підсовують? Раптом спитала Маринка. Ага, дід скрушно кивнув головою, що ти вважаєш їх богами. Точніше, що той комп'ютерний інтелект і є Бог. Таке навіть моєму собаці не снилося. Я відчуваю так. Дівчинка взяла пакунок. Якщо хтось мене до чогось змушує, я буду захищатися. А якщо я помру, я все одно виграю, бо я вільна. Пішли, поїмо. Ого, дід Іван строго оглянув дівчинку. Це ти той. Ніч була неспокійною. Вони часто прокидалися, слухали, як калатають їх серця, бо хтось чи щось шурхотіло неподалік. Час від часу скочувалося з пагорба, під яким була ця схованка. Потім чулося ледь помітне дзижчання, незвично високий настирливий свист, а вже перед ранком все стихло. Тоді дід Іван прошепотів. Може, нас знайшли? Не дивно буде, якщо то були роботи. Видать, поставили камери або замінували нас тут. Не виходь, треба подумати.
Вони сиділи і слухали. Тиша. Чи то добре для людини сидіти отак під землею й боятися сонця, неба, а ще боятися інших людей? Бо в тих інших людей є бажання вбити тебе за те, що ти не такий, як вони, за те, що вони не можуть зробити з тебе слухняного дроїда, за те, що ти сам без них вмієш мислити. Я відчуваю, що там на горі щось не так. Я подивлюся, мовила Маринка. Та куди? Злякався дід. Але дівчинка вже його не слухала. Вона повільно стала просуватися по тісному отвору їхньої нори до виходу. Коли остання завіска відхилилася вбік від тремтячої руки Маринки, дівчинка одразу ж побачила чиєсь тіло, що непорушно лежало поміж густих заростів бур'янів. Маринка завмерла. Як бути? Може, це не людина? Може, це робот? Таке вже буває в цьому світі. Тривожна тиша насторожувала. Дівчинка вирішила нічого не робити. Вона дуже обережно обіперлася об земляну стінку і притихла. Треба спостерігати. Стану і я мисливцем. Хвилинка, дві, три. Мовчанка. Або то мертва людина, або силіконовий дроїд з металевим скелетом та зброєю, яка стріляє ампулами з отрутою. Не хотілося б лягти тут поруч. Не встигла Маринка як слід відігнати цю думку, як раптом неподалік почувся тріск. І він був схожим на електричні розряди. Що це? І ось тут аж мороз холодним змієм проліз по спині дівчинки. Те тіло, яке щойно непорушно лежало, пружно, мов його випустили з гумової пращі, скочило на ноги і, ставши спиною до Маринчиної схованки, випустило з грудей ядучий червоний промінь кудись в бік верболозу. Ще мить, і отой тріск посилився, став ближчим, страшнішим. Потім дроїд похитнувся, випустив з голови сніп темного диму, зігнувся вбік і повільно став падати.
Дівчинка миттю повернулася вглиб схованки. Одразу ж наштовхнулася на діда. Той вже чатував поруч, від хвилювання важко дихаючи й постійно ковтаючи слину, якої не було. Там, Маринка від хвилювання забула про дихання, там лежав робот. Він піднявся, його хтось підбив. Що робити? Так, підбив. Значить, тут зараз тут спротив. Нам треба до них, бо ми тут самі не виживемо. Дай я вийду. Діду, не робіть лиха, я швидше втечу, я піду. Ні, строго мовив дід Іван, я вже старий. Якщо пристрелять, то не страшне, а ти молоденька, ще, може, Бог дасть тобі жити. Та хіба це життя? Парирувала дівчинка. Життя ще буде, пробурчав дід Іван і впевнено поповз до виходу. Тільки-но руки діда Івана висунулися з нори, як якась сила схопила його долоні й висмикнула старого з підземного сховища. Все, подумалось дідові, але та ж сила вмить поставила його на ноги. Аж тепер дід Іван побачив прямісінько перед носом добре екіпірованого бійця. То був не робот, то була людина. Під шоломом та дивним матовим склом обличчя не було видно. Де були скроні, виднілися короткі антенки з червонястими цяточками світла. Цей чоловік був добре оснащений. Біля поясу висів автомат, якщо цю зброю так можна було назвати. «Ви цілі?» – спитав незнайомець. «Так, а...» «Ви тут самі чи хтось ще є?» «Ви хто?» – пересилив страх старий. «Ми люди», – коротко відповів боєць. «Не бійтесь, підете зі мною, поки є коридор до наших груп. Тож є хтось ще?» Поки дід Іван шукав відповідь, в отворі нори з'явилася Маринка. Чоловік подав руку дівчинці. «Вилазьте, вас двоє?» «Так», вуста в дівчинки тремтіли. «Не бійтеся», – сказав боєць. «Беріть необхідне і пішли з нами». «Куди?» – насторожилась Маринка. «До людей». Вони обережно рухалися під старими напівзруйнованими парканами та стінами будиночків. Панувала тиша, але щось було не так. Така тиша завжди нагадувала механізм міни, який цокав, цокав.
Коли підійшли до магазинчика, Маринка на мить спинилася. Що сталося? Строго спитав боєць. Дівчинка озирнулася і тепер помітила ще двох бійців, які, виявляється, йшли слідом. Тут у магазині працює жінка, вона дала нам поїсти, її треба забрати. Не вийде, відповів чоловік. То моя сестра, її арештували. Ми цим займемося завтра. Десь позаду почулося дзижчання. За мною, скомандував воїн. Тут було тепло. Сирості, яка давила на дихання в схованці Маринки, тут теж не було. Маленькі затишні кімнатки з невибагливими ліжками та шафами заспокоювали і нагадували про ті часи, коли... Люди привітні і трішки заклопотані, носили великі дерев'яні ящики і жваво щось обговорювали, немов наближалося свято або подія, на яку давно чекали, і нарешті вона сталася. До дівчинки підійшла жінка, одягнена в костюм, який своїми формами нагадував космічний скафандр. Ви не голодні? Вам дали поїсти? Так. А ще у вас дуже ароматний чай. Жінка лагідно посміхнулася і відповіла. Скоро все зміниться. Що? Недовірливо спитала Маринка. Все. Планета, люди, космос. Почалось Харпаге. Що це? Той, хто створив Всесвіт, проявив себе. Він забирає з землі людей світла. Я потім розповім все детальніше, якщо встигну, якщо нас ще не заберуть.